Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше поздоровляю всіх вас із вчорашнім святом Преображення Господа нашого Ісуса Христа і сьогоднішньою великою подією, нашою першою зустріччю і першою літургією в цьому храмі, де я радий усіх бачити, я думаю, ви мене також. Свято Преображення – це подія, яка об'єднує багатьох нас у світлі події, яка відбулася на горі Фавор. Преображення Ісуса Христа, зміна Його природи – це не просто чудо, яке створив Ісус Христос перед апостолами. Це не просто голос, який був з неба. Це для того, щоб утвердити всіх, що Він прийшов у світ. Із старозаповітніх книг багато є висловів про те, що прийде Спаситель, наступить інший час, прийде Утішитель, все зміниться. І багато інших тем і думок звучало в означенні, що буде інший час, все буде по-іншому. А саме головне, для людей наступить радість і гармонія і щастя життя тут на землі. І коли прийшов Спаситель не в той спосіб, який собі люди мріяли по своїй гріховності, а прийшов спосіб простий, загальнолюдський, адже ми як по, по житті? Якщо щось просте пропонуєш, всі думають, що хочуть обманути. Но чим складніше, тим запутаніше, тим здається, що воно геніальне. Хоча приходиш до істини, що все геніальне – це яке? Просте. Все геніальне просте. Це диявол для того, щоб людина, не бачачи цієї простоти, ускладнює весь цей процес, щоб бігаючи, шукаючи істину, придумуючи ти собі якісь там постулати, думки, позиції, все інше, ти все-таки загубив із цього, що ти починав. Є такий приклад, а жінок у нас багато, скажу вам приклад простої психології. Кажуть, послухай, що каже жінка. Як далі? Так, тоді я ставлю вам питання, а чому?
А знаєте, чому це кажуть? Жінка – носій життя. Тобто вона, її задача велика і потреба внутрішня народжувати дітей. Народжувати, і все з її життя пов'язано навколо дітей. Накормити, забезпечити, доглядіти, потурбуватися, все, все во ім'я дітей, заради дітей, чоловік заради дітей, все заради дітей. Це така нормальна, правильна природа. І ось, ось ця задача зробити для дітей геніально, вона все шукає найкращу формулу, щоб для дітей, для майбутнього дітей було найкраще. Найк... Оцю формулу вона весь час шукає. І от собі уявіть, так як жін... людина при складних обставинах приймає правильні рішення, так і жінка в першу мить реакції на любу проблему, вона реагує правильно. Але їй видається, що та простота і правильність – це щось занадто просто. Вона починає придумувати ще щось. Потім ще щось придумала, потім ще щось придумала. Потім настільки придумала, що вже забула, з чого почала. І обично каже, та робіть, що хочете. І тоді мудрий чоловік, в якого є терпіння, вислухав жіночу тріаду і від останньої дії робить все навпаки. І це буде те геніальне, яке жінка видала при першому випадку. Бо вона потім розгубилася і вже починає розказувати не то, що треба. То мудрий чоловік, вислухавши її, і каже, послухав, що каже жінка, зроби це навпаки. Це не проти жінки, це означає уважний чоловік, а не погана жінка чи погано щось хотіла. Вона нічого поганого не хотіла. Вона хотіла якнайкраще, але тих варіантів найкращого було стільки, що вона загубила першу, а перша думка, кажуть, від Бога. Першу думку вона загубила. Ось і ми, коли ми шукаємо Христа, коли ми йдемо до храму, коли ми йдемо до Бога, то інколи диявол нам підкидує стільки варіантів всього і всякого, що можна простояти в храмі всю службу і цілу службу виключати вдома праску чи холодильника. Можна простояти, оце називається духовна боротьба. Боротьба, яка складається в тому, що в першу чергу треба перемогти самого себе в своїй душі. Треба навчитися слухати самого себе. Треба навчитися, треба навчитися любити. І ось ця заповідь, на яку нас переакцентовують, полюби ближнього свого. Як?
Як треба ближнього любити? Як самого себе. І в мене до вас традиційне питання. А ви себе любите? Дивіться, цілий храм трохи тільки відповіло. Ми вагаємось. У нас стільки модуляцій варіантів, у нас стільки всяких питань, що ми не можемо сказати, як дитина, я себе люблю. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Це євангельські слова. Дитина хоче, вона каже, хоче. Не хоче, каже, що не хоче. Любиш мене? Люблю. Любиш мене? Не люблю, ти мені цукерка не дала. Вона скаже, що вона не любить. Дорослий би так би щось придумав, як би це обійти, я тобі потім розкажу і так далі. Не буду вам розказувати, що ви самі собі розказуєте. Так ось, задача справжнього християнина в першу чергу навчитися любити самого себе. Від того в тебе появиться поняття, а як любити? А що це таке любити? Бо як ми запитуємо, що заміж не виходиш? Нема за кого. Ніхто не любить. І тоді зустрічне питання, а ти любиш? Як ти хочеш, щоб тебе любила, а ти любиш? А ти знаєш, що таке любов? А можливо, та любов поряд з тобою. Християнська, людська, земна, небесна. Поряд. Може, Христос поряд, не треба його ніде шукати. А може, оця твоя золота половина поряд, і не треба нікого шукати. Ось коли ми навчимося любити самого себе, по заповіді будемо любити ближнього. Будемо знати, що, що таке любити батьківщину, що таке любити свій край. Будемо взагалі любити те, що ми робимо. Чи ми це робимо лопатою, чи ми це робимо якимось іншим інструментом, чи ми навіть співаємо з любов'ю. Чи ми щось робимо, ми все це робимо з любов'ю. Чому? Тому що в нашій душі оця любов розквітла, і все, що ти робиш, ти обов'язково будеш робити це з любов'ю. І ніколи не будеш ходити манівцями. В тебе не буде поняття такого українське, неукраїнське, українська. Якщо ти не любиш, обов'язково скажеш, яка різниця? Отой, хто не вміє любити, буде казати, та немає різниці. Одинаково. Слава Богу, не гірше. Це той, хто не любить і не вміє любити. Ось так відповідає. Той, хто любить, каже, дякую Богу, все добре, но хочу краще. Не задовільняється тим, що є. Дякую Богу за те, що є, но хочу краще, більше, все інше. Він дякує Богові за те, що в нього є, но прагне до чогось, бо він любить, він хоче щось зробити. І це, і оце відчуття, це відчуття, це відчуття душевне, не усвідомлення розуму, а відчуття душевне любити, Вміти любити, бути від того щасливим, і коли тебе люблять, ти теж вмієш любити. Тому Христос так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує, не загинув, а мав життя вічне. Ось Божа любов. До самопожертви. Божа любов до самопожертви. А скажіть, в житті, ви так можете любити? От уявіть собі, любов до самопожертви. Запитайте своєї совісті, ти так вмієш любити? Ближнього, віру свою, батьківщину свою. Яка ж це любов, коли в Україні небезпека, а вони сидять в Польщі чи в Дубаях? Хіба це любов до батьківщини? Якщо чоловік, якщо чоловік від вас поїхав і ви його десь там сховали в Польщі, розводьтеся з ним. Він вас не любить, бо він повинен за вас померти. І жити повинен за вас, не тільки померти. Готовність. Якщо ти звідси втік, в мене повстало питання буквально в березні місяці. Стільки всіх звідси виїхало і залишили хати. І я б вийшов з пропозицією, треба ті хати націоналізувати і віддати тим, хто не має. Бо якщо це його хата, то він за ню помре. Якщо це його батьківщина, він загине. А якщо він її кинув, значить вона йому в якийсь нечесний спосіб досталася. Бо коли пропотієш, коли ось тут мозолі, нікуди ти не підеш, нікуди ти не втічеш, а будеш захищати. Як так кажуть в народі, з піною біля рота будеш захищати це. А якщо воно тобі якось в якийсь спосіб нечесний, нетрудовий досталося, то що тобі? Втік туди, втік сюди, втік сюди. А за кого страждати? Нема за кого страждати. Ближнього нема. Егоїзм, люблю тільки себе, всі мені винуваті, держава мені винувата, церква мені винувата, всі мені батьки винуваті, всі мене не розуміють, я нещасний, я втік, я отак буду жити. Нема любові в душі. А любов – це те, що ми розвиваємо кожен день, кожен час своїми вчинками, молитвами, своїм євангельським християнським життям. Це те, що нам належить робити в світлі преображення Господнього. Ось цьому ми повинні мінятися, бо преображення – це не лише біблійний факт, Ісус преобразився. То ми можемо його констатувати. Ну, преобразився, так і Він і вознісся, так і Він і воскрес. Подія. Але якщо Ісус преобразився, то для нас це означає зміна нашої думки, зміна нашого життя, зміна нашої природи.
І зміна наших розумінь і законів відповідно євангельської істини. Не закон лісу, не закон старого заповіту, закон лісу або древній закон, людина людині вовк. Або старому заповіті зуб за зуб. Але євангельський закон, заповідь нову даю вам. Любіть один одного. Ось цей закон любові переможе усе. Наші особисті якісь труднощі, труднощі в нашій родині, в нашій сім'ї, бо любов'ю Господь смерть подолав. І якщо Він смерть подолав, то ми можемо все однозначно все зробити. І апостол Павел, підтверджуючи, каже, я можу все, бо укріпляючи мене Господі. Я можу все, укріпляючи мене Господі. Тому я вам тепер гарантовано кажу, ми все здолаємо. У нас все буде добре. У нас в майбутньому є лише два варіанти розвитку нашої історії. Це добре. Хористи могли б підсказати, чули цю істину. Молодець, вже хтось чув. Трьох знає. Вчимо урок. Вчимо урок. У нас в майбутньому буде добре і... Половину вивчили. Ще раз повторюємо. Як школярі перед першим вереснем, ще раз. В нашому майбутньому буде добре і... От я бажаю, щоб по вашій вірі, але якщо ваша віра буде хоча б з гірчичне зерно, руш, скаже горіці рушся з місця, вона рушиться. І якщо ви будете вірити хоч пів гірчичного зерна, повірте, що все буде добре. Ну буде добре. Нас не може бути добре, бо ми все робимо на основі любові до своєї землі, до своєї батьківщини, до своєї церкви. Нарешті ви вже виїхали з Москви, приїхали нарешті ви вже в Київ. Все нормально, Кременець. Я коли вперше проїжджав Кременець, якась така ситуація була, Кременець, думаю, не, не зрозумів. А я ж родом з Почаєва, але це Кременецький район Тернопільської області. Думаю, куди мене завезли? В Кременець якийсь завезли. Виявляється, є ще Волинський Кременець. Тому майже я сьогодні як побував вдома. Я приїжджаю, їду в Кременець, всім розказую, був Кременець. Гарний храм, гарні парафіяни, гарна служба, гарні обставини нашого сьогоднішньої зустрічі і спілкування. Тому рухаємося, щоб у нас все було добре і дуже добре в нашому житті. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте здорові, всміхайтеся, а то вас Валентин знімає, потім виставив Фейсбук, і щоб ваші обличчя були радісні, а не сумні. Приводу сумувати сьогодні немає.
У нас вчора свято Преображення, сьогодні ми з вами зустрічаємось. Клопоти є, ну ми їх здолаємо, вони постійно в нас є. Більше, менше, це вже друге питання. Але життя це наше, це не лише час виключно страждань. Життя в наш час і радості, і випробувань, і страждань, щоб ми оцінили, що таке життя, і вміли бути вдячні і ближньому своєму, і Богові, і батькам нашим за те, що вони дарували нам. Хай Боже благословення сьогодні буде над усіма нами. Слава Ісусу Христу!